Але чомусь, ну, десь за рік до того вона видала цей свій роман з якоюсь дивовижною назвою, якісь прозорі чи які там невидимі.
Невидимі піраміди. Піраміди невидимі.
Так, це от в Україні тільки пірамід невидимих бракувало. От. І, до речі, роман дуже тематичний, страшенно замогильний, цвинтарний. Там на кожній сторінці якісь смерті, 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 2003 рік. От. Хоронить вона там постійно когось і так далі. І перше речення навіть, ага, це Софія Андрухович, щоб не переплутати. Так. Щоб не переплутати. Перше речення там починається. Ну, от довго ж письменник думає над першим реченням роману. Їхні могили то літописи. Отак починається перше речення. Гарно, так? От візьміть, як починає там Нечуй Левицький, як Коцюбинський починає. От тільки наша Ганя Герман здогадалася так почати. Ну і ще, що я хотів сказати. Найкраще, що є в цій книзі, найкраще, це передмова Бориса Олійника, старого комуняки. Передмова, яку він просто, з нього було витиснуто неймовірними зусиллями. От що зміг написати Борис Олійник. Все. Так. І він пише так, щоб не образити. Відмовитися, очевидно, він не міг. Тобто, уявіть собі, яка могутня, який дискурс могутній був, що навіть Олійник, старий комуняка, який навіть від своїх комуністичних цих принципів не відмовився, не міг відмовити цій жінці. І дуже також початок багато, що ви, Галю, не перебивай, бо я зіб'юся, я ж імпровізую і не буду знати, що далі говорити. От перше речення Олійника. Усталений погляд на жіночу словесність сформулював відомий російський поет Юрій Кузнєцов як дамське рукоділля. І тут треба було поставити крапочку і на тому закінчити передмову. Ну, він змушений був все-таки додати там ще певну кількість, які нічого врешті-решт не міняють. От.